НАБУ офіційно повідомило про підозру віцепрем'єру Олексію Чернишову, який повернувся в Україну в неділю. Нагадаємо, проти одного з найближчих до президента Зеленського чиновників НАБУ розслідує корупційну справу. За даними ЗМІ, минулого тижня йому мали вручити підозру, але віцепрем'єр виїхав за кордон і ходили чутки, що він звідти вже не повернеться. Але він повернувся, тому, імовірно, впевнений, що справа проти нього розвалиться. Більш детально про справу, за якою НАБУ вручило підозру віцепрем'єру Чернишову. За версією слідства, Чернишов, ще будучи главою Мінрегіону, посприяв, щоб столичний забудовник отримав земельну ділянку в Києві під будівництво житлового комплексу. За це забудовник повинен був віддати державі частину майбутніх квартир, але землю оцінили в 5 разів дешевше, через що держава недоотримала б квартир на мільярд гривень. За це міністр отримав від забудовника знижку на квартири в уже побудованих ЖК на загальну суму понад 14,5 мільйонів гривень. На більшу частину цих квартир вже накладено арешт.